Привіт! В цьому відео ми з вами вивчимо тему Enum або ж перерахування. Ми дізнаємося, що це таке та як з ним можна працювати у мові C плюс плюс.
А перед початком я б хотів порекомендувати сайт ай ті прогер крапка ком. На сайті ви знайдете код, домашні завдання та багато іншої корисної інформації. Посилання на цей урок на сайті я залишу в описі до цього відео. Переходьте, не пошкодуєте.
Enumeration або ж перерахування – це зручний спосіб, за допомогою якого ми можемо в одному місці описати усі можливі варіанти, і пізніше ми можемо вибирати потрібний нам варіант та встановлювати його до якогось певного об'єкту. І от від слів ми давайте краще відразу перейдемо до написання коду та спробуємо створити перерахування або ж enumeration. Е, Щоб створити перерахування, його потрібно записувати поза якимись функціями, тобто ми записуємо його десь, наприклад, ось тут. Для його створення ми прописуємо ключове слово enum, а далі ми вказуємо назву для цього перерахування. Назва може бути будь-якою, ну давайте я вкажу, що в мене назва буде як options. Далі ми відкриваємо та закриваємо фігурні дужки. Так само, як і в структурах, нам потрібно тут прописати крапку з комою в кінці, це також, можна сказати, виняток, Е, тому ми не забуваємо дописати цей символ. Тепер тут всередині ми можемо описати назви, і кожна назва це буде якийсь певний варіант. Назви краще описуйте на англійській мові. Якщо ви напишете їх на кирилиці, воно також може працювати, але це буде вважатися поганим тоном і краще так не робити. Всі назви прописуємо на англійській мові. І от давайте уявимо, що оце моє перерахування, воно буде в собі містити можливі варіанти, що ми можемо робити з яким, з якимось там умовним файлом. Тобто тут я просто хочу описати всі можливі варіанти. І серед можливих варіантів буде перший варіант – це open, відкрити, другий варіант – це закрити певний файл, третій варіант – це буде почекати, і четвертий варіант нехай це буде видалити. За бажанням можете додати більше варіантів, вони можуть мати будь-яку назву, ну головне, звісно, без спеціальних символів, а так будь-яка назва. Ну і це просто ваші варіанти, які ви можете сюди е, додати. Пізніше ми будемо звертатися до цих варіантів, ми будемо встановлювати певний варіант при певних обставинах, а також зможемо це дуже швидко все перевірити. І от перш ніж все це перевіряти, ми давайте спробуємо з вами створити нову структуру. Нехай ця структура вона буде називатися файл, і на основі цієї структури я буду створювати об'єкти, і кожен об'єкт це буде як об'єкт з описом якогось там абстрактного файлу. Тобто ми будемо тут мати інформацію про вагу файла, про його назву, а також про опції, що ми можемо зробити з цим файлом. Отже, такі якби змінні я тут і, пер-, і прописую. Перше — це вага, тому я прописую float weight, ну тобто будемо зберігати вагу там якогось абстрактного файла в майбутньому. Е, Також ми прописуємо тут string name, та й будемо зберігати назву файла. І далі я хочу тут зберігати інформацію про те, які опції я можу використовувати разом з цим файлом. І якщо б в нас не існувало перерахування, то мені потрібно було б, напевно, створити тут тип даних string, вказати щось на кшталт options, і далі при створенні вже об'єкту на основі цієї структури я б вказував там певне значення, це, наприклад, або там delete, або open і так далі. Ну і проблема такого підходу в тому, що в якийсь момент, коли там ми вже там місяць будемо працювати над нашою програмою, я просто можу забути, а які ж в мене взагалі там існують ці варіанти, які в мене існують опції, ну або хоча б просто як вони називаються. І тоді мені потрібно буде згадувати, дивитися, що я там десь прописував, які там назви я прописував, і це треба буде все згадувати і прописувати тоді вже для якогось там нового файлу. Тобто це все буде відбирати час. І от щоб ми вийшли з цієї проблеми, щоб ми не згадували, які взагалі в нас є варіанти, ми для цього і створили перерахування. І тепер замість типу даних string я тут прописую такий тип даних, як options, тобто це мій ем, тип, який я використовував для перерахування. І в майбутньому тепер при створенні об'єкта на основі цієї структури я просто дуже швидко зможу вибрати один з можливих варіантів і не буду згадувати, які ж взагалі там існують варіанти. Ну і давайте ми в цьому переконаємося. Отже, я створюю зараз новий об'єкт. Знову ж таки, оскільки це структура, ми прописуємо просто тип даних як назва структури. Далі цей об'єкт нехай буде називатися як myFile, мій файл, наприклад, така буде назва. Далі ми звертаємося до цього об'єкту, ми звертаємося до його ваги. Давайте вкажемо, що він у нас там буде, ну, наприклад, сто п'ятдесят п'ять кілобайт. Да? Ну, і я просто прописую сто п'ятдесят п'ять, наприклад, буду знати, що це кілобайт. Або там мегабайт, ну, це не важливо. Далі ми давайте звернемося знову ж таки до цього об'єкту, ми звернемося до name і вкажемо назву для файлу. Ну, наприклад, це буде text крапка T X T, така от назва буде у файла. Ну і найбільш цікаве, ми знову ж таки звертаємося до цього нашого об'єкту, звертаємося до опцій. Якби це було string, то мені потрібно тут було би тоді описати, там, наприклад, del там, або якісь інші можливі опції, і мені потрібно було б згадувати, які це там опції взагалі в мене існують. Але оскільки ми працюємо саме з перерахуванням, то все, що мені потрібно зробити, так це звернутися до мого перерахування options. Далі я прописую дві двокрапки, і от я отримую всі можливі варіанти. Ну і можу сказати, що е, опції для цього файлу це, наприклад, відкриття.
Звісно, сама ця опція, вона ні на що зараз не впливає. Тобто ми ніяк зараз не взаємодіємо там з файлом, ми ніяк його там не будемо відкривати, але просто як опцію, як один з варіантів ми встановили, і ми не згадували, які взагалі в мене існують ці варіанти. Я просто взяв, подивився, ну, от, ось таким чином дуже швидко подивився, які існують взагалі варіанти, і встановив той варіант, який мені підходив. Тобто усі ці перерахування, вони дуже зручні саме для нас, як для програмістів, щоб ми не згадували можливі варіанти, а щоб відразу змогли їх подивитися. Ну і, звісно, з цими варіантами можна трошечки ще попрацювати. Наприклад, давайте спробуємо ми все це вивести на екран. Тобто я буду виводити тільки options, просто подивимося, що ж в нас ем, буде виведено на екран. Ви могли подумати, що буде виведено щось на кшталт слова open, але ні, це не так. Справа в тому, що в нас було виведено число нуль, і це все через те, що в перерахуванні тут кожен елемент, він просто має свій порядковий номер. Все починається з нуля, так само як в, в індексах, тому за замовченням ось це в нас іде як нуль, це в нас іде як один і так далі. Також за бажанням ви все це можете переписати, можете встановити свої значення. Наприклад, скажу, що open це в нас буде чотири. Close це в нас, наприклад, буде один. Можна навіть не по порядку це прописувати, це буде окей. Wait тоді вже буде два. Ось тут ви це можете помітити. Тобто, якщо ми далі не прописуємо значення, то воно просто на одиницю буде більше. Del можу вказати, що він взагалі буде у нас, наприклад, десять. Ну і тоді, якщо я це ще раз повторно запущу, повинна вже четвірка виводитися на екран, і дійсно так і відбувається. Тобто для open є вже таке значення, як четвірка. Але насправді ці значення ви можете і не встановлювати, це не буде чимось таким обов'язковим, можете просто це проігнорувати, це не дуже важливо. Що більш цікаво, так це перевірка на різні варіанти. Тобто такі от перерахування, вони дуже часто зустрічаються в умовних конструкціях, і ми давайте також з вами виконаємо певну умову. Щоб нам виконати умову, ми прописали if, ми звертаємося до файлу, ми звертаємося до опцій, і далі я просто перевіряю, що, що у випадку, якщо в нас буде встановлена така, наприклад, опція, як, ну нехай close, тоді я тільки в такому випадку буду виводити на екран оцю, наприклад, опцію. Або ж може не виводити на екран цю опцію, може писати там про те, що ем, файл is closed, да, тобто файл закритий. Ну і звісно, якщо ми таке зараз запустимо, нічого на екран не буде виведено, адже в нас просто файл він відкритий, а ми перевіряємо на, на іншу опцію. Ну, ми можемо це змінити, до прикладу, і давайте ще раз просто запустимо, щоб переконатися, що все працює. Ну і дійсно бачимо, що тепер пишеться, що файл е, закритий.
Тобто оці перерахування, вони зручні для того, щоб ми швидко встановили якесь значення, якийсь варіант. Також ці перерахування можна виводити на екран, можна встановлювати значення, ну і вони плюс зручні для різних перевірок. Перевіряються ось в такому форматі. Ну що ж, на цьому наше відео підбігає до кінця. Сподіваюсь, урок вам сподобався. Якщо так, то не забувайте вступати в мої соцмережі, всі посилання будуть в описі до цього відео. Ну і побачимося з вами пізніше. Бувайте!